Привіт, друзі! Шановне панство! Сьогодні хочу розказати про свою ароматну колекцію Montale. У мене 10 ароматів, було 3, я сюди їх також включу в цю добірку, а також ще декілька хотілок. Що хочу сказати про цей бренд. Дуже поважаю його, насамперед за те, що в ароматів цього бренду дуже гарні технічні характеристики в ароматів, також адекватні ціни. Мені подобається нішеве звучання, інколи трапляється і люксове, це також до вподоби мені. І почну з аромату. Почну з ароматів, я їх так зробила такі невеличкі групки. Зараз розкажу про нетипові Montale, які є у мене. І перший аромат, про який я скажу сьогодні, це Soleil de Capri, аромат про сонце, аромат про квіти, аромат про свіже повітря, про цитрусові. Дуже позитивний, дуже не схожий ні на що у Montale, але дуже схожий з Light Blue від Dolce Gabbana. Тільки мені Soleil de Capri подобається більше. В кінці цей аромат має в собі такі нюанси, мабуть, десь якась схожість є на Eccentric 02. Включаються деревні ноти, якась така, можливо, це ті середноморські спеції, які заявлені в піраміді, можливо, так, але мені дуже нагадує в базі цей, не в базі, не так, ну, в самому кінці звучання, і деколи підключаються такі унісексові нотки. Бачу і на чоловіках, і на жінках однаково дуже класний, дуже носибельний, комфортний аромат. Наступний аромат це Sandflowers, і в перекладі піскові квіти. Так от, цей аромат для мене дуже дивний. Я його також зацінила недавно, недавнє моє придбання. Цей аромат про морське повітря, і не тільки про повітря, і про морську воду, дещо солонуватий, з акцентом морських водоростей. І він такий, знаєте, можливо, ці водорослі, вони От так пахне після шторму. Але, ну, по-різному пахне, <laughs> зауважте. Але цей аромат у парфумерному сенсі він мені дуже сподобався. Сьогодні мій чоловік його одягнув, і я коли його, ну, ми там спілкувалися, я просто обійняла його і занурилася просто в шию, його не хотілося <laughs> відриватися від нього. Дуже класний і на чоловіках, я думаю, і на жінках, але ж його все ж таки потрібно тестити. Також він мені нагадує Revel від Calvin Klein, тільки Revel дещо солодкавіше звучить, ніж цей. Цей дуже цікавий, я думаю, що парфманьяки його оцінять. Наступних два аромати у мене вже немає, але були. І один з них це Chocolate Greedy. Аромат такий, знаєте, інфантильний, несерйозний. Я його навіть не знаю, куди його можна вдягнути, але він дуже класно, він <laughs> такий аромат, який можна одягати вдома, можливо, для якоїсь медитації, ну не медитації, а якогось затишку, тому що він дуже затишний, дуже їстівний, як на мене, пахне таким печивом з шоколадом і з цедрою апельсину. От цедра апельсина там деколи з'являється, а взагалі цей аромат таки має монозвучання. Аромат, який мені сподобався, а чоловік його забракував із-за цього лінійного звучання, тому що він навіть набридливий може здатися, але ж дуже смачний, і я би його повернула в свою колекцію. Я його дарувала своїй племінниці, і вона мені була так вдячна, і до сьогодні вона мені каже, згадує цей аромат, який він класний і скільки вона компліментів на нього отримала в школі. Наступний аромат – це Wild Pears. Аромат про груші, про дюшес, про солодкий дюшес. Аромат дуже позитивний, і я його багато дуже носила, і він мені не здавався, я не відчувала там ніяких спецій, про які писали у відгуках, але згодом почав він саме видавати мені оцю гвоздику ретро. І я, знаєте, ця гвоздика мені спочатку була, ну, не просто ретро, вона мені як спеція була. І мені цей аромат нагадував навіть Коко Шанель.
Але ж ще трошки пройшло часу, і вона мені просто стала свербіти, ця гвоздика. І коли я його продала, ну, перехрестилася і більше його не хочу в колекцію. Хоча ось бачу зараз на нього акція є і досить непогана ціна, але <laughs> ручки чесалися, але я його не купила і купляти не буду, скоріше за все. Наступних два аромати – це Montale Roses Musk. Аромати, які зробили багато галасу. З цими ароматами асоціюють саме цю марку, ну, зазвичай так. Я з ними познайомилась нещодавно. Це Roses Musk, це лімітована колекція, а це класична. Я познайомилась нещодавно з ними. Ну, потім вже розкажу, чому так затягнула зі знайомством. Хоча саме ці аромати всі рекламували і на них було найбільше відгуків. Ну, зараз хочу сказати, що це досить потужна троянда, голосна, ну, така, знаєте, про себе просто кричить про себе, але якщо його наносити в мінімальних дозах, він може дуже бути сексуальним, чуттєвим і багато збирає компліментів, багато людей спрашують, <laughs> питають, що це за аромат. Дуже, ну, він насправді дуже класний і може замінити багато нішевих ароматів, наприклад, як от Деліну. Ну, зовсім прямо таки замінити ні, тому що Деліна вона більш така солодкава, більш гурманська, я би сказала так. А ці аромати з кислинкою все ж таки. Чим вони відрізняються? Класичний аромат, він такий більше маслянистий і в звучанні також, така жирна троянда. І коли наносиш його на шкіру, він також, от на зап'ясток я його наношу, і є різниця між цим і між цим. Тому що цей маслянистий, а цей, наче, ну, от звичайний парфум, такий спиртовий, знаєте. В цьому ароматі заявлена нота амброксану, тому він такий більш, ну я навіть не знаю, він цей більш солодкий, а цей такий молекулярний, об'ємний, може бути, ну, це потрібно часто їх носити, мабуть, але я ще не зрозуміла такої різниці, тільки в консистенції, трошки в звучанні. Цей мені солодший здався.
Так, наступний аромат, наступні аромати — це вже монталі, умовно я їх назву. То були монтальки нетипові, ні, Roses Musk — це типові вже монтальки. І ось Oud Leather. В мене також мій улюбленець був декілька років тому. Я його зносила і двадцятку, і потім купила цей об'єм, і майже його зносила. Тут, ну, на дні, ну, дещо залишилось, так якщо приблизно по <laughs> збовтуванню рідини, то здається, що десь 10 мілілітрів. В цьому ароматі я відчувала себе досить органічно, він на мене справляв враження, ну, і навіть не тільки на мене, ну, зараз розкажу, що я відчуваю в ньому. Це така шкіра з солодкими фруктами. На початку навіть якась така хімічна, специфічна, ну, переждати потрібно ну, 10 хвилин, мабуть. А потім ця шкіра заслащується і стає такою, мені здається, це так сучасно звучить, і аромат, який звертає на себе увагу, знову ж таки, як і Roses Musk, тільки якщо на Roses Musk реагували і жінки, і чоловіки, то на цей аромат тільки чоловіки. Я ловила на собі такі погляди цікаві. <laughs> Я думаю, що все ж таки подобало. Ну, чому я так вирішила, зробила такий висновок, тому що один раз, коли я завітала в стоматологічну клініку, мені видаляли зуб, вісімку, і хірург просто спитав у мене назву аромату і навіть запросив потім на каву. Так йому сподобався цей аромат. Або я, не знаю. Зараз цей аромат я не ношу, він досить погодозалежний, і в якийсь момент він мені захімічив. Ну, якось до нього також не тягнеться рука, але це для мене як своєрідний спогад, то також ностальгічний аромат. Можливо, ну, в холод він дуже гарно розкривається восени і холодною весною. Наступний аромат можна так сказати, одним миром мазані, але це Black Musk. Аромат про троянду. В піраміді не заявлена шкіра, але я її тут добре відчуваю. І тут така шкіра з кислуватою трояндою, з мускусом. І аромат також цікавий, звертає увагу на себе або на мене. Я коли в ньому також мені робили компліменти і, ну, от на Oud Leather більше, ніж на цей, але також. Для мене взагалі оце, коли я кажу, що робили компліменти, якщо більше одного компліменту, це означає, що значить компліменти, множина. А ну, тут в цих ароматах Oud Leather і Black Musk це взагалі, ну ще там у мене один буде потім. Дуже яскравий, бачу його і на чоловіках, і на жінках. До речі, знову ж таки, тільки чоловіки звертали на нього увагу і також запитували назву. Наступний аромат Oud Musk – це один з моїх улюбленців. У мене тут ну, майже всі аромати Montale мої улюбленці. Oud Musk – аромат, з яким я познайомилась десь 5 років тому. Присадила на нього чоловіка і кайфую, коли чоловік в ньому. Чоловік у мене запитує завжди, який аромат одягнути, і коли він в цьому ароматі, у мене особлива якась, знаєте, <laughs> до нього я просто веду носом, не хочу його відпускати від себе. Дуже класний. Перші 10 хвилин потрібно перечекати, то він може, так, знаєте, спантеличити, збентежити, особливо непідготовлені носи. Але якщо ви парфманьяк, я думаю, що ви оціните цей аромат, особливо чоловіки. Я просто раджу чоловікам звернути на нього увагу, бо він дуже, дуже сексі. Що хочу ще сказати, його складно мені описати по нотах, або там, ну, можна зробити висновок з назви Oud Musk. Це така солодкувата деревина з мускусом. Дуже для мене просто от він кайфовий, цей аромат, дуже подобається. Так, наступний аромат – це також для чоловіків, бачу його на чоловіках, ну і він заявлений як чоловічий, це Red Vetiver. Це клон на Hermès, Terre від Hermès. І я його би офлаконила знову ж таки в повноцінному флаконі. Він подобається чоловіку, мені подобається, як він звучить. Звісно, що тут є ветівер, помімо, забула, як це перекладається, того, що він схожий на Hermès, Terre від Hermès. Він мені ще нагадує молекулу плюс пачулі. Тут такий ветівер, і ось, мені здається, там пачулі, тут ветівер, воно якось корелює між собою. І дуже класний, дуже добре, гарно звучить. Наступний два аромати – це аромати, <clears throat> я їх назву, так скажу, що це монталюги. Це такі, ну, дуже потужні аромати, які незмиваємі, які, <clears throat> мабуть, тижнями або і місяцями, якщо не прати, ну, наприклад, якщо це верхня, десь на верхній одяг попадає такий аромат, то буде <laughs> тижнями, місяцями, а то й роками пахнути. Цей аромат мені достався по обміну, тому мабуть, я б сама б його не купила. Він дуже потужний і якби трошки не в моєму смаку. Він мені дещо нагадує, якщо хтось знає, вже знятий аромат Oud Bouquet від Lancome. От там така троянда солодка, там троянда солодка з цукерками з праліне, а тут солодкий аромат, ну тут Arabian Tonka, забула сказати, Arabian Tonka. Аромат за рахунок бобів тонка дуже солодкий, дуже такий йодистий, бинтовий, з бинтами, з якимось східними нотами. Багато хто каже, що він схожий на бакару, ну, за рахунок бинтів. Для мене ні, це різні аромати. Але він, знаєте, він такий прямо щільний дуже і так, він шлейфовий, але він особливим коконом звучить, він, знаєте, є аромати, які там нанесеш, і першу годину вони дуже близько, ну, вони так щільно звучать, дуже потужно, голосно. А потім розріджується. Оцей аромат, він не розріджується, він звучить ну, 6 годин поспіль, мабуть, однаково і просто душить і душить, аж набридає. Але я думаю, що його або намазом потрібно носити, або десь під колінку, щоб він не заважав, тому що в шлейфі він дуже гарний.
Наступний аромат – це моя любимка Sensual Instinct. Я з ним познайомилася ще під час карантину. В верхніх нотах заявлена кава, і я його купила саме заради кави. Він дуже схожий мені в шлейфі на бакару, коли особливо там в кінці вже після 6 годин, 7 десь приблизно так в шлейфі, він мені дуже нагадує бакару. І це при тому, що у мене було багато флаконів бакари, і я знаю її добре, і коли моя подружка його одягала, я помилялася, коли думала, що це бакара, а виявлялося, що це Sensual Instinct. Дуже він такий, знаєте, і кавовий, і якісь навіть пивні ноти в ньому є, і праліне, і троянда. Мені кожен етап в цьому ароматі подобається, і я його просто обожнюю. Думаю, що якщо буде можливість, то він у мене буде завжди в колекції. Я сподіваюся, що його не знімуть. І останні аромати це ті, що я хочу собі в колекцію. Аромат під назвою Roses Elixir, він дуже схожий на Dior Chérie, принаймні так пишуть у відгуках. Я його хочу спробувати і відчути оце люксове класичне звучання аромату. А також я хочу в колекцію Dark Purple, аромат, який я почула з відвідувачки, і я одразу визначила, що це Montale, але який не знала. Запитала, і вона мені відповіла, що це Dark Purple. Ну, по-перше, я дуже люблю сливу, і по-друге, вже я не сноб з приводу монталів, тому Dark Purple буде бажаним екземпляром в моїй колекції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є перлини Montale, якими ви захоплюєтесь або які ви дуже любите, вам подобаються. А я прощаюся з вами, сподіваюся, до скорих зустрічей, і наступне відео хочу зняти про свої новинки в колекції. На все добре, все буде Україна і слава Україні!